Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, раджу вам приготувати ось таку заготовочку на зиму. Смачні та ароматні помідорчики-сливки. Ретельно миємо помідори. Потрібно 4 кг на 6 літрових банок. Стерилізуємо баночки та кришки. Готуємо цибулю, часник, лавровий лист, петрушку та приправи. Розрізаємо помідори навпіл та притрушуємо спеціями. Це може бути чорний мелений перець або суміш перців, а також можна використати приправу помідор, часник і базилік, але це не обов'язково. Готуємо наступні інгредієнти. На дно кожної баночки кладемо цибулю по одному кружальцю, часник за смаком по 2-3 зубчики та петрушку і лавровий лист. Закладаємо тепер помідори. Ось така краса вийшла. Уже виглядають смачно. В каструлю наливаємо 2 літри води, додаємо 200 г цукру, 2 столові ложки солі та оцет 200 мл. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і хай кипить 2-3 хвилинки. Заливаємо помідори та ставимо стерилізувати на 10 хвилин від моменту закипання води в каструлі. Закатуємо та перевертаємо. Смачних вам заготовок на зиму! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!